Такий полувелосипед, полусамокат.
Знижечки в нас на Coswheel залітають від 14 до 22 числа. Навіть буде знижечка на ось такий самокат.
Знижки!
Він повністю алюмінієвий, дивіться.
Знижки!
І на будь-який Coswheel, навіть такий, буде знижечка 4 тисячі гривень. Неважливо, яка комплектація, який ампераж.
Ага.
Дивіться, це просто ракета. Вмикається, дуже гарно індикує екранчик.
Я так зрозумів.
Максимальна швидкість 60 км. І запас ходу.
Я так зрозумів, цей просто бренд зробив знижку на всю свою лінейку.
На будь-яку продукцію Coswheel.
Та просто на всі велосипеди, самокати.
Просто покажемо людям, дивись, наскільки якісні, класні батарейки. Тут в нас конкретно, бачиш, 15 ампер 48 вольт. Але це оригінальний Samsung. Тобто він з цими батарейками проїде 50-60 кілометрів спокійно.
50 десь.
Але ж можна взяти таку модельку з 20 амперами.
Так, є 20.
До прикладу, 20 ампер на Т-20. Це буде щось там 58 тисяч мінус 4, 54 тисячі. І ти будеш проїжджати 70-80 кілометрів. Такого монстра також можна взяти. Ось такого, до прикладу.
Або ось.
Це в нас 26 колеса.
20, 25 ампер тут встановлено.
Литі диски, 25 ампер, просто погляньте, як він круто виглядає.
Величезний.
Повністю гідравліка, перед, зад, максимальна швидкість щось в районі 60 км, зйомні акумулятори. Ну, і повністю алюмінієвий. Давай так ще зауважимо, що кожна моделька Coswheel, вона повністю алюмінієва від А до Я.
Так.
Тому, кого цікавить, можете звертатися, замовляти, встигайте від 14 червня до 22 червня включно.